Привіт, це CLANSY. Сьогодні я вам розповім про різні подарунки та контент, які вже є в грі Genshin Impact. Почнемо, мабуть, з промокоду на версію два крапка вісім. Як ви знаєте, розробники кожну версію гри дають нам промокод. Сам промокод буде в описі, коментарях та зараз на ваших екранах. Використати його можна впродовж всього оновлення. Сам промокод дає шістдесят примогемів та п'ять книжок досвіду. За початку оновлення два крапка вісім вийшли три банери – Кадзуха, Клі та банер зі зброєю. На даний момент ці банери б'ють рекорди з продажу, вони побили рекорд рерану Райден. Зрозуміло, що це все із-за Кадзухи. Його не було цілий рік, за цей час люди зрозуміли, який це прекрасний персонаж, не тільки із-за зовнішності, та й з імпакту, який він вносить в гру. Напишіть в коментарях, хто що получив з цих банерів, мені буде дуже цікаво почитати. Головна подія, яку чекали, вже в грі, це архіпелаг Золотого Яблука. На цей раз в сюжеті островів присутні принцеса Фішель, археолог Мона, Роксіньянь та Анемо Хлопчик. Перший день архіпелага люди обурились на розробників, тому що майже не було контенту, але це не так. З кожним днем буде все більше контенту та більше примогемів, які ви зараз можете вже забрати. Але так не скажеш з одежею на персонажа Фішель, який можна забрати за шістнадцять ракушок, яких є на даний момент п'ятнадцять, на всій території архіпелага. Якщо ви не зможете зібрати всі ракушки, я вам лишу посилання в описі на офіційну інтерактивну карту Тейвата, архіпелага та Енканомії. Пам'ятаєте морозиво з Цици? Деяким контент-креаторам у Китаї розробники прислали колекційні видання, куди поклали багато цікавенького, а як вам таке видання? Мені, наприклад, сподобалось. А на цьому в мене все. Я розповів вам про цікаві новини, які були за останні декілька днів. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть коментарі, та не забудьте про підписку. Це допоможе моєму каналу розвиватися та взагалом українському ютубу. Дякую.